З 23 січня у Змієві на території мікрорайону залізничного вокзалу розпочав роботу пересувний пункт медичної та психологічної допомоги. Спеціалісти київської клініки «Докос Медікал» за підтримки гуманітарної організації «Корус» здійснюватимуть прийом пацієнтів протягом тижня абсолютно безкоштовно. Тут можна проконсультуватися у вузькопрофільних спеціалістів, пройти обстеження на сучасному медичному обладнанні і зробити лабораторні дослідження.
Приїхали наші лікарі допомогти громаді, допомогти внутрішньо переміщеним особам. Будуть приймати терапевт, кардіолог, офтальмолог, гінеколог для жінок і психотерапевти, можливо, психіатри, якщо це буде треба. Лікарі приїхали зі своїм обладнанням, будуть вести прийом. В принципі, буде УЗІ кардіологічне, буде УЗІ гінекологічне, кардіограми, якщо треба. На цьому тижні буде після прийому лікарів забір аналізів для того, щоб більш ефективно був прийом. Ну, якось так. Буде ще видача медикаментів тим, кому це буде потрібно.
Кардіолог і гінеколог здійснюють прийом безпосередньо у кабінетах пересувного пункту. Робочі місця психолога, офтальмолога і терапевта обладнали у приміщенні Зміївської центральної бібліотеки. На прийом до спеціалістів потрібно попередньо записатися або за телефоном, або безпосередньо на місці у адміністратора. За необхідності терапевт може провести обстеження вдома тих пацієнтів, яким важко дістатися до мобільного центру. Пересувний пункт медичної та психологічної допомоги за час війни працює в різних регіонах країни, у зоні особливої уваги деокуповані населені пункти і громади, де проживають внутрішньо переміщені особи.
Вся ця ініціатива завдяки, скажімо, фонду «Корус». Ми з ними співпрацюємо. В принципі, займаємось волонтерською діяльністю з початку військових дій. І по деокупованих територіях виїжджають наші лікарі, ну і от на такі місії.
У Змієві спеціалісти клініки «Докос Медікал» працюватимуть тиждень з 23 по 30 січня з 9 до 17 години. Наступну зупинку пересувний медичний пункт планує зробити у Слобожанській громаді.